Всім привіт! У нас сьогодні розпакування килимка охолоджуючого. Тут намальована собачка, ми його придбали для котика, але розмір взяли ікс ель, тому що котик не маленький, щоб йому було максимально зручно розтягтися так, як він того хоче. Е, так, трошки тут пошкоджена коробка, але я не впевнена, можливо, то ми в процесі е, перевозки. Е, що у нас тут є по опису? Так, ну немає української мови, але от бачимо, що охолоджуючий килимок, який підтримує температуру тіла. Ну, тут все про собачку, в принципі, написано. Але давайте відкривати. Це розмір ікс ель, вони бувають і менші. Ось дивіться, таке доволі воно щільненьке. Гарний синій колір. Ну да, тут, звісно, прям на велику собаку. Корсик, іди. Корсик поки не розуміє, що взагалі відбувається, що це таке. І боїться навіть трошки. Давай, давай. Бачите, воно таке товстеньке. Всередині м'який такий матеріал, наче, знаєте, мені як трошки схоже, коли там водичка чи щось таке от повітряне. І воно дійсно холодне. Тут така щільна клійонка, я б це назвала. Поцарапать не повинен. Давай, давай. <laughs> Він трошки боїться її поки. Так, по розміру давайте поки почитаю. дев'яносто на п'ятдесят. Ну, ви бачите, що вона велика, в принципі. Що нам тут ще сказали? Працює без додаткового охолодження, без електрики, без води. Охолоджує протягом кількох годин. І готовий потім, після оцих кількох годин, до додаткового використання, але треба трошки, щоб воно відпочило. Е, так, що ще? Можна використовувати в ліжаку, в будці чи в машині. Дуже легко чиститься, бо це поліестер. Так, да, всередині, дивіться, до речі, тут вода, карбоксиметилцелюлоза, вибачаюся, <laughs> і абсорбуючі полімери. Ну, якісь там консерванти. Сподіваюся, що це не шкідливо, тому що тут, ну, щільний такий а, зверху захист. Так, але щось Корсіка поки воно не зацікавило. Пішов собі далі до коробки.
Що ж, по нашому досвіду використання, бачите, зараз котик лежить. Я його, чесно кажучи, сама сюди принесла, <laughs> сам він не зайшов. О, все, вже побіг.
Перші два тижні кіт обходив десятою дорогою цей килимок. Ми так подумали, що йому якоюсь хімозністю від нього тягне, і через то він його так оминає. Але дійсно він працює. Якщо ви так покладете руку, то через кілька секунд ви вже відчуєте такий трошки холодочок. І дійсно це приємно в таку спеку, яка у нас наразі. Отже, два тижні пройшло, кіт не хотів, не хотів, а потім якось випадково хопа і приліг на цей килимочок і полежав. Не знаю, йому сподобалось, не сподобалось, але періодично так хвилиночок максимум до двадцяти він на ньому лежить, але більше ні.
По зносостійкості, ну дивіться, такі дрібненькі кіт приносить, да, бачите, шерсть, там якісь такі крихточки, воно, ну, видно на ньому дуже сильно. І плюс пару раз він так кіхтиками вже його <laughs> намагався піддіти, але наче нічого не пошкоджено. От, але бачите, що такі вже е, трохи дефекти є, вони видні, але не критично.
От, тому штука працююча, але зайде чи не зайде котику, це велике питання. От нашому так п'ятдесят на п'ятдесят.